Цей чоловік десять років продовжує скоювати один і той самий злочин і відмовляється пояснити, чому. Його звуть Девід Гемптон, і в дві тисячі чотирнадцятому році він вирішив вийти посеред жвавої британської дороги і просто стояти там. Місцевий поліцейський відділок знаходився всього за кілька метрів, але коли офіцери спробували поговорити з Девідом, він не сказав жодного слова, тому його заарештували. Однак у суді Девід все ще зберігав повне мовчання і навіть не розмовляв зі своїм адвокатом. Рідний брат Девіда сказав, що він цілком здатний говорити, він просто вирішив цього не робити з якихось причин. Оскільки Девід нікому не заподіяв шкоди, його незабаром відпустили, але він просто повернувся на ту саму вулицю і мовчки стояв там. Протягом наступних семи років Девід вчинив цей злочин велику кількість разів, хоча й був ув'язнений дев'ять разів, і кожного разу, коли його випускали, він знову повертався на те саме місце. У двадцять першому році його засудили до чотирьох років ув'язнення, але він так і не надав жодних пояснень щодо своїх дій.